Пункти незламності стали необхідністю торік у листопаді на тлі масштабного руйнування об'єктів інфраструктури через ворожі обстріли. Пережив блекаути і відключення і прифронтовий на той час Кривий Ріг. Одночасно без електрики, води, тепла і зв'язку. В такій ситуації в місті оперативно почали облаштовувати пункти незламності. Перші в наметах. Безпекові локації розгортали ДСНСники під гаслом «Запобігти, врятувати, допомогти». За короткий час ще до Нового року в місті була створена ціла низка стаціонарних пунктів незламності, здебільшого у закладах культури, освіти і на промислових підприємствах. У Довгинцівському районі один з перших запрацював у 109-й гімназії.
Більше тисячі людей відвідало наш пункт. Це відповідно до реєстрації. Хочу сказати, що деякі люди, коли локдауни стали частішими, то в минулому році навіть взагалі приходили сюди як на роботу, тому що у них робота була пов'язана з мережею інтернет, їм необхідно було світло. І для того, щоб, ну, як то кажуть, забезпечити функціонування свого бізнесу, тобто вони приходили, працювали саме тут. Крім того, звичайно, що користувалися і освітяни даними пунктами незламності, тому що частково викладали матеріали для занять, частково проводили уроки. Були випадки, коли ввечері приходили діти для того, щоб подивитися домашні завдання або просто себе якось розважити, тобто зайняти себе, тому що ввечері, якщо вдома світла немає, немає куди піти. Звичайно, що вони користувалися послугами, тобто тут грілися, пили чай, користувалися мережею інтернет, ну і ми намагалися чим могти їм допомогти.
З самого початку пункт незламності був забезпечений генератором із запасом пального, тепловими гарматами, обігрівачами, терміналом супутникового зв'язку Starlink. Були створені локації для матері і дитини, місця для відпочинку з ліжками. Як тоді, так і тепер тут є запас води, їжі, ліків та санітарно-гігієнічних засобів. З часом була удосконалена система локацій та робота бригад чергових.
Бригади працюють в режимі день-ніч 48, і так 4 бригади, тобто постійно чергує на пункті незламності. На сьогоднішній день пункт незламності працює в режимі готовності, тобто ми не працюємо в повному мірі, тобто ми зараз не приймаємо людей, тому що блекауту немає. Знаходиться просто двоє чергових на пункті незламності, але в разі необхідності протягом години, тобто ми повинні зібрати повний пункт незламності для того, щоб він запрацював в повній мірі. Забезпечено нас додатково в цьому році ще запасом солярки для того, щоб ми могли працювати, дещо переобладнано електромережу для того, щоб забезпечити це перемикання між генераторами та постійно, змінним струмом, тобто звичайної мережі.
У чергових складений певний порядок дій на випадок різних ситуацій.
В нашому пункті незламності є кімната психологічного розвантаження. Там ми можемо оказати першу психологічну допомогу і, в принципі, якщо є якась потреба, можемо провести невеличку міні-консультацію, допомогти людині Впоратися зі стресом або з якимись психологічними моментами. Також є зона зелена, там, де біля квіточки можна поспілкуватись, посидіти і також розвантажити свій мозок і психіку.
У нас є багато місця для того, щоб зарядити свої гаджети, пристрої, є подовжувачі. У нас, здається, близько 50 місць для того, щоб зарядити свої гаджети. Пункт незламності обладнаний саме мережею Starlink, за допомогою якої люди можуть під час блекаутів вийти в мережу інтернет і зв'язатися зі своїми рідними, близькими і банально почитати якісь новини. А в минулому році бували ситуації, що кількість людей була велика, і люди займали навіть чергу один за одним для того, щоб підзарядити свій пристрій там по 15-20 хвилин для того, щоб взяти заряд собі на пристрій.
Одним із перших у Покровському районі запрацював пункт незламності у 34-й гімназії.
В нашому закладі створений пункт незламності з грудня 2022 року, тобто ми працюємо вже другий рік. Завдяки місту, району було забезпечено практично всім необхідним для цього. Тобто у нас є генератори, у нас є запас води, у нас 5 тонн води технічної, у нас достатня кількість води питної, у нас все, що необхідно в випадку якихось таких надзвичайних ситуацій, у нас це все забезпечено.
Наразі таких пунктів у місті понад 200. 140 з них розташовані у закладах освіти і культури, 10 у відділеннях поліції, 5 пунктів створено на базі промислових підприємств та ще близько півсотні пунктів обігріву та підзарядки гаджетів діють в об'єктах бізнесу. Валерій Кожухар, Ігор Кононенко, Вадим Діденко, Денис Захаров. Постфактум.